Мало хто знає, що спочатку на Star Wars не покладали великих надій. Кіностудія двадцяте століття перебувала на межі банкрутства, ні про які три, а тим більше шість фільмів не могло бути й мови. А на роботу найняли маловідомого режисера Джорджа Лукаса. Але у світі кінематографу сталося справжнісіньке диво. Замість фільму категорії Б, який мав допомогти двадцятому століттю ще трохи протриматися на плаву, ми отримали культову класику з багатомільйонною армією фанатів, яка врятувала кіностудію від забуття. Це я до чого? Ubisoft провела для блогерів закритий показ Star Wars Outlaws і сказали: зробіть перший погляд і висловіть свою чесну думку на основі побаченого. Ми обов'язково зробимо повноцінний огляд, коли гра вийде в реліз. З технічними питаннями розібралися, погнали далі. Так ось, після цього геймплейного показу я точно можу сказати, цього разу дива не сталося. Star Wars Outlaws – це той самий фільм категорії Б, єдина мета якого – заробити грошей для великої компанії. Тільки на цей раз від світу відеоігор. Повірте, я б взагалі не хотів сказати, що ця гра погана чи що це найогидніший проект від французького видавництва за останній час, але, на жаль, все досить посередньо. Особисто я чекав цю гру і мені трішки обідно, що вона потенційно може не виправдати мої сподівання. Star Wars Outlaws – це звичайнісінька гра Ubisoft, яка майже нічим не відрізняється від інших тайтлів студії. Вона злочинно схожа на їхні інші ігри, і навіть миле звірятко Нікс і красиві пейзажі не здатні витягнути Outlaws з безодні посередньості. Чому я зробив такі висновки? Давайте розбиратися. Отже, все починається з того, як Кей Вес, авантюристка і головна героїня гри, приходить до тями на борту свого космічного корабля. Судно пережило жорстку посадку, не заводиться і взагалі.
Пізда, бачок, блядь, бачок потік.
Перш ніж вибратися назовні, давайте відразу закриємо питання зовнішності пані Вес. Комусь подобається, але більшості ні, про що вже не раз бурліли інтернети. Мені абсолютно незрозумілі будь-які претензії про даунгрейд її зовнішнього вигляду. Кей мала такий вигляд що тоді, що в найперших трейлерах Outlaws, що зараз. Та й до того ж вона виглядає як звичайнісінька жінка. Щоправда, ось якість лицьових анімацій викликає великі питання. Дивлячись на те, як Кей зображує емоції, складається відчуття, що Outlaws вийшов років десять тому. Рухи різкі та неприродні. Після Death Stranding, The Last of Us або чорт забирай третього Відьмака, який вийшов десять років назад, гра від Ubisoft виглядає Просто жалюгідно, коли йдеться про анімації облич. Навіть у Асасинах нові персонажі першого плану виглядають набагато краще в плані лицьових анімацій. Окей, квоту на казуальний лукізм виконали. Час відкривати люк і вибиратися під пекуче сонце планети Ташара. Навколо тягнуться випалені прерії, і Кей моментально намагаються огріти трубою по голові. На жаль, знайомство з механіком на ім'я Вака переривається нападом невідомих бандитів, і героїня змушена давати відсіч. І тут я побачив найнахабніше копіювання за останній час, якщо не брати до уваги Delta Force. Сходіть, подивіться на перший погляд, якщо не бачили. Так ось, Ubisoft майже один в один копіюють влучне око із серії Red Dead Redemption. Кей так само позначає цілі і моментально вбиває їх після активації здатності. Вона навіть робить рух вільною рукою, ніби зводить револьвер, що просто трохи дивно. У будь-якому разі Вака повідомляє, що корабель нікуди не полетить і потребує серйозного ремонту, тож Кей краще осідлати спідер і вирушити в найближче місто, де вона зможе роздобути запчастини, зв'язавшись із місцевим кримінальним авторитетом на ім'я Горрак. З огляду на те, що головній героїні не вперше співпрацювати зі злочинцями, вона легко зможе знайти з ними спільну мову. На шляху до міста на Кей нападають інші бандити з великої дороги, і ми можемо побачити, що влучне око можна застосовувати і на ходу. Чесно кажучи, ця механіка виглядає, ну, скажімо так, звичайно. У погоні не відчувається адреналін, напруженість моменту, та й загалом я не відчув будь-якого захвату. Втім, змушений визнати, Ubisoft все ще вміють робити красиві пейзажі. Прерії та шари простягаються на горизонті, і я зловив себе на тому, що більше роздивлявся гори, небо і поселення, що видніється вдалині, ніж спостерігав за тим, як Кей розправляється з супротивниками. Коли головна героїня прибула в місто, я хотів посварити Outlaws за те, що воно абсолютно порожнє, але щойно Кей пройшла через імперський блокпост, моя думка прям кардинально змінилася. У розробників вийшло створити автентичне містечко з далекої-далекої галактики. Штурмовики перевіряють документи в місцевих, когось в'яжуть просто на місці, а звичайні люди займаються своїми справами, ласують пілом у вуличних забігайлівках, обговорюють свої справи і загалом навколо панує мирська метушня. На стінах красуються графіті, неонові вивіски та рекламні плакати. Діставшись до бару, в якому засідає Горрак, гра одразу дає зрозуміти, вам доведеться приймати безліч рішень, від яких залежить те, як Кей досягатиме своєї мети. Зараз, наприклад, біля входу в бар стоїть якийсь сумнівний мужик, який пропонує головній героїні купити в нього доступ у віп-зал. В цьому випадку Кей відмовляється від такої щедрої пропозиції і після проходу неймовірно жвавим залом, повним випивак і балконом, з якого відкривається приголомшливий вид На околиці знаходить вентиляційну шахту. Здавалося, що харизми Кей і чарівності її ручного звірка Нікса буде достатньо, щоб домогтися прихильності авторитета, але, на жаль, варто було їй згадати ім'я Вака, протагоністку з ганьбою викидають за поріг. Щоправда, майже відразу Кей зустрічає якусь сумнівну жінку на ім'я Данка. Вона якраз і пояснить гравцеві, які порядки панують на цій планеті. Кримінальний світ розділений між трьома угрупуваннями: синдикат Пайка, які часто ведуть справи з імперією і, по суті, контролюють місто, Багряний світанок, що веде свої темні справи, не привертаючи зайвої уваги, але водночас бажають віджати сферу впливу пайків, і нарешті картель Хат, який вирішує питання максимально прямолінійно, мочать усіх, хто є у них на шляху. У Star Wars Outlaws репутація відіграє величезну роль і стати друзями кожної сторони конфлікту не вийде. Протягом абсолютної більшості завдань у вас буде вибір – стримати своє слово і виконати замовлення, або кинути наймача і допомогти його прямому конкуренту. Що вища репутація Кей з тим чи іншим угрупуванням, то терпиміше воно ставитиметься до головної героїні. Мало того, що ви отримаєте всілякі плюшки і додаткові місії, так ще й зможете спокійно проходити в локації, що охороняються. Якщо ж репутація опуститься нижче середнього, готуйтеся до неприємностей. У будь-якому разі Кей вирішує довести Данці, на що вона здатна, тому авантюристка вирушає на базу синдикату Пайка, щоб вкрасти цінну інформацію, яка викриває зрадника в лавах бійців Горрака. Як здійснювати крадіжку, вирішувати вам, але героїня вирішила продемонструвати механіки стелсу. І... Господи, як же це нудно. Якщо відкрити словник на слові стелс, ви побачите там геймплей Outlaws. Так само доведеться ходити пригнувшись, вирубати охоронців, використовувати нелетальну зброю, приховані вбивства і високу рослинність, щоб залишатися непоміченим. Єдина відмінність – звірятко Нікс завжди готове прийти на допомогу. Він може притягти своїй господині ресурси для крафту, відволікти охоронця, стрибнути йому на обличчя, даючи можливість Кей скоротити дистанцію, натиснути кнопку, щоб відчинити двері і так далі. Відверто кажучи, поки що Нікс є найкращим аспектом гри. Весь час, поки я дивився на геймплей, мені хотілося потискати його милі щічки і м'які лапки. Швидше за все, поки я його поглажу, він вкраде мій гаманець, але я готовий це пробачити цій маленькій тваринці за такі кульбіти. У будь-якому разі, після того, як Кей вдалося вкрасти необхідну інформацію, вона повертається до Данки, де головна героїня зустрічає Представницю багряного світанку Елеєру. І знову перед нами постає вибір: повідомити їй, що в лавах синдикату є зрадник, або приховати інформацію і приберегти її для самого Горрака. Кей обирає другий варіант, отримуючи репутацію з синдикатом. Крім того, за цю справу головна героїня отримує необхідні деталі, потрібні для ремонту її судна. Для того, щоб далі пройти по сюжету, пані Вес необхідно роздобути апгрейд для свого лазерного пістолета. Розробники вкотре підкреслюють важливість репутації, тому місцевий торговець просто відмовляється продавати заборонені залізяки першій ліпшій авантюристці. Втім, торгаш припустився помилки новачка і навіщось обмовився, що подібні апгрейди є тільки в синдикату або багряного світанку. Що ж, наводку отримали, вирушаємо на територію світанку. І знову стелс, нічого нового. Нікс відволікає, Кей вирубає або просто проходить повз охорону непоміченою. Зате я можу тільки похвалити розробників за дизайн оточення. Всю дорогу мене не покидало відчуття, що я опинився в далекому-далекому майбутньому, в далекій-далекій галактиці. Атмосферу зоряних війн витримано ідеально. Причому я говорю не про епічні пригоди якогось Люка Скайвокера, а про брудну буденність, яку було показано, наприклад, у чудовому серіалі «Андор». Деталізація локацій також вище всяких похвал. Вкравши потрібний компонент, можна повернутися до свого корабля, який уже якраз привели до ладу, і він готовий до польоту. На його борту якраз встановлено верстак, на якому можна проапгрейдити свій бластер. Іонний модуль, який ми якраз вкрали, допоможе розібратися зі щитами і дроїдами, які звичайні постріли беруть лише з великими труднощами. Також видно, що у кожного режиму стрільби буде ще низка покращень, які, на жаль, не були показані. Окей, час вирушати в космос, на орбітальну станцію Імперії. Не переживайте, про битви в холодному вакуумі ми ще поговоримо. Проникнувши до імперського комплексу, вже втретє хочеться похвалити Ubisoft за чудове розуміння антуражу зоряних війн. Білі, кришталево чисті коридори, якими ходять штурмовики, офіцери та обслуговуючий персонал станції, разюче відрізняються від нетрів, що залишилися на поверхні. По ангарах розставлені тайфайтери, готові будь-якої миті зірватися з місця і вирушити в політ. Військова міць імперії передана ідеально. Діставшись потрібного місця, Кей знову вибирає, на чий бік стати – світанку або синдикату. Звісно, не забувайте, що це впливає на репутацію. Ми знову опиняємося на поверхні. Наше нове завдання – за дорученням картеля Хат пробратися на базу синдиката і підірвати її генератор. Через те, що наша репутація з ними не найкраща, пройти напряму не вийде, тому знову стелс. Ви сильно здивуєтеся, якщо я скажу, що посеред місії у тебе буде вибір, нам пропонують зрадити Хат і перейти на бік Багряного світанку. Світ криміналу сповнений зрад, але в цьому випадку Кей принципова жінка. Їй довелося вбити зрадника і виконати завдання, підірвавши генератор. І ось ми знову опинилися в тісних провулках нетрів, де кипить життя. Тут розробники демонструють систему контрактів, по суті, другорядних завдань. У нагороду за виконання ми отримаємо репутацію. Що ж, час вирушати в космос, і знову візуальне виконання вражає своєю красою. При цьому зрозумійте мене правильно, незважаючи на те, що я втретє або вчетверте нахвалюю візуальне виконання й атмосферу далекого майбутнього, сама якість графіки, ха-ха, зірок з неба не хапає. Зовні гра застаріла років на п'ять-сім, і якщо ви чомусь чекали на неймовірно красиву гру за зоряними війнами рівня Star Wars Jedi Fallen Order, поспішаю вас розчарувати. Можливо, це зроблено спеціально, щоб у неї могли зіграти не лише ті, хто сидить на high-end П К, а й люди, які користуються народними збірками. Отже, якщо вже ми в космосі, час поговорити про битви. Цього разу Кей мала знищити корабель, по черзі підірвавши його ключові вузли, а потім зібрати ресурси, що випали з вантажних відсіків. Чесно кажучи, цей бій мав дуже аркадний вигляд, і тут уже все залежить від ваших вражень. Особисто мені вони здалися до болю казуальними. Уся напруга виходила в основному від саундтрека, який чудово підходить грі за зоряними війнами, і уламків якоїсь космічної станції, які повільно дрейфують по холодному вакуумі. Вгадайте, що відбувається наприкінці завдання? Звісно ж, ми обираємо, кому здати завдання, що, звісно ж, вплине на наші стосунки з різними злочинними угрупуваннями. Далі розробники показали систему кастомізації головної героїні. Гравець може змінювати куртку Кей і кобуру, в якій лежить її лазерний пістолет. Показана обновка, наприклад, прискорює накопичення адреналіну, необхідного для активації влучного ока. Після цього розробники продемонстрували різні планети, одна з них затягнута свинцевими хмарами і щільними снігопадами, на іншій Кей мандрує височенними горами, з яких відкривається приголомшливий краєвид. Ну і під самий кінець була можливість поглянути на карткову міні-гру. Граючи в Star Wars Knights of the Old Republic, я з великим задоволенням задротив у пазак, але Ubisoft вигадали абсолютно нову гру, що дуже віддалено нагадує двадцять одне. Так, дрібниця, але все одно досить приємно. Я прекрасно розумію, це закритий показ прев'ю версії, але у мене після побаченого є глибокі сумніви, що моя думка хоч скільки-небудь зміниться. Хоча я особисто робив ставки на цю гру і ще раз скажу від чистого серця, чесно, я чекав цей проект. Але Star Wars Outlaws – це чисто та сама гра від Ubisoft, той самий паркур, той самий відкритий світ, по якому буде розкидано десятки точок інтересу, які слабко відрізняються одна від одної, та сама бойова система, тема і стелс, які ми бачили хоч десять, хоч п'ять років тому. Незважаючи на чудову атмосферу, графіка, анімації та ефекти мають такий вигляд, ніби на дворі дві тисячі п'ятнадцятий рік. Особливо сильно в очі впадають лицьові анімації персонажів людей. Вони неприродні та різкі. Звичайно, на виході може бути краще, цього я не відкидаю. Також поки не ясно, настільки буде затягуючий сюжет, можливо, він витягне максимально стандартний для Ubisoft геймплей. Водночас можу тільки похвалити атмосферу і наскільки милим вийшов Нікс, але якщо я правильно пам'ятаю, ігри – це інтерактивна розвага. І поки геймплей має відверто слабкий вигляд, при цьому ціна досить немаленька. Якщо говорити про П К, то там просять тисячу п'ятсот двадцять, а на пі ес п'ять аж дві тисячі триста гривень. Outlaws виходить уже тридцятого серпня на всіх основних платформах, але я, як і завжди, прошу ніяких попередніх замовлень. Дочекайтесь повноцінного огляду, а потім вже приймайте зважене рішення. Коротше, напишіть, що думаєте про Star Wars Outlaws. Чекайте реліз. Також будемо раді бачити вас у нас у Діскорді і Телеграмі, де ви знайдете актуальні ігрові новини. А якщо ви ще не підписались на канал і не поставили лайк, то зробіть це зараз. До зустрічі на X G T V. Дивіться і грайте разом з нами.